Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на Mini Cooper F п'ятдесят шість, сімнадцятий рік. І так, у нас передні шланги коротші, ніж задні. Напередку крутілочка, наружна різьба М десять крок один. До кузова йде БМВшна мама з різьбою М десять крок один, внутрішній конус. Маємо от такий локатор. Використовується на Б М В. Задні шланги. Подовжений палець до супорта. Різьба М десять крок один. Ну, на кузов така сама мама, як і на передніх. Маємо два локатора для фіксації шланга до кузова автомобіля. Комплекти в наявності до будь-яких авто, в будь-яких кольорах, все на складі в Києві. Так що, якщо вам потрібен комплект на автомобіль армованих шлангів для покращення гальм, звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.